Далі в нашому ефірі будемо говорити про саміт лідерів країн БРІКС, який проходить у Ріо-де-Жанейро, у Бразилії. Які очікування, хто туди приїхав, а хто ні. І детальніше про це будемо говорити із гостем у нашій студії. І це є Андрій Козицький, кандидат історичних наук, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка. Пане Андрію, ми вітаємо вас.
Доброго дня.
Дякуємо дуже, що завітали. Сьогодні має розпочатися вже цей саміт БРІКС. Різниця в часі, тому ми говоримо вже перед його початком. Але що й нас зацікавило, ми перед ефіром з вами говорили, заявлено одинадцять лідерів країн, але членів БРІКСу є десять. А з чим може бути пов'язана оця невідповідність кількості країн і лідерів, які заявлені?
Ну, насамперед треба пояснити, що БРІКС – це інституція, яка виникла ще в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому роках як об'єднання усього п'яти країн, але у минулому році відбулося її розширення, завдяки чого зараз членами БРІКС є вже десять держав. До п'яти перших країн-засновниць Бразилії, Росії, Індії, Китаю та Південно-Африканської Республіки додалися ще Єгипет, Ефіопія, Іран, Об'єднані Арабські Емірати та Індонезія. І таким чином БРІКС розширився, завдяки чого його почали називати БРІКС плюс. Крім цього, ще деякі країни отримали запрошення, але принаймні дві – це Аргентина та Алжир – відкинули їх. Вони оголосили, що не будуть приєднуватися. Зараз найближчим до приєднання до БРІКС є Саудівська Аравія. Саудівська Аравія не сказала БРІКС ще ні так, ні ні, і тому, можливо, це число одинадцять лідерів держав полягає в тому, що на цьому саміті буде оголошено про приєднання Саудівської Аравії до організації БРІКС плюс.
Пане Андрію, якщо говорити загалом про завдання, які виконує об'єднання БРІКС, якими вони є, яка мета загалом була створення цього об'єднання, чи змінилася вона зараз, особливо вже зараз, який вплив вони мають у світі, чи це створювалось на противагу групи семи, чи ні? Що можете про це сказати?
Я думаю, що на це питання у світі може відповісти не більше десятка людей, це лідери цих країн БРІКС, а можливо навіть менше, тому що самі країни-засновниці БРІКС завжди заперечували, що вони об'єднувалися на противагу країнам Заходу, групі джі сім. Звернемо увагу, що шість країн із групи БРІКС є учасниками групи джі двадцять, себто дев'ятнадцять найпотужніших економік світу плюс Європейський Союз. Але водночас велика частина експертів каже, що самий контекст появи БРІКС, нагадаю, дві тисячі дев'ятий рік, це час після великої фінансової кризи, був скерований на те, аби дещо змінити, переформатувати міжнародну фінансову систему, насамперед усунути долар як одиницю міжнародних розрахунків. Це було би вигідно країнам так званого глобального півдня, насамперед Китаю.
Але з дві тисячі дев'ятого року минуло дуже багато часу, і зараз деякі країни, навіть БРІКС, як, наприклад, Індія, заявляють, що вони не хочуть змінювати долар як резервну валюту, їм з доларом комфортно. Своєю чергою, усього кілька місяців тому Дональд Трамп заявив, що кожна країна, яка відмовиться від долара у міжнародних розрахунках, стане ворогом США, і на цю країну накладуть стовідсоткові додаткові мита, себто це буде дуже потужна фінансова війна, тому ми достеменно не можемо сказати зараз, чи БРІКС є антизахідним. Логічно, що начебто є, бо е, усі лідери БРІКС роблять заяви про те, що ну, Захід не є єдиною, єдиним центром прийняття рішень, треба прислухатися і до країн Півдня. Але з іншого боку, група БРІКС плюс не є однорідною, бо поруч з авторитарним Китаєм та Росією в ній є такі демократичні країни, як Бразилія чи, до прикладу, Індія. Це країни, де є демократична система, відбуваються вибори, і ці країни не можна назвати авторитарними чи тим більше тоталітарними.
З того, що ви починали, що можливо буде розширення переліку країн БРІКС плюс, і, зокрема, на фоні того, про що говорили перед цим самітом, бізнес-форум був два дні до того, і там, зокрема, як цитує Reuters, було таке наративи, що на фоні розбіжності в групі семи і груп, групи двадцяти, а там не було комюніке, і це якраз приписує того, що Трамп та, зараз більше бере на себе увагу і десь блокує якісь певні рішення. Чи може якраз на фоні, можливо, певної неєдності от інших великих об'єднань більше країни саме до БРІКСу притягнути, і що вони захочуть стати частиною БРІКСу, а не частиною там групи семи або інших великих об'єднань?
Маєте рацію, так і станеться. Зараз дванадцять країн розглядаються як країни-партнери БРІКС. Це означає, що вони не будуть повноправними членами, але вони отримуватимуть певні дивіденди від співпраці з цією групою. Серед тих країн держави дуже різношерстні, як, наприклад, ну, відверті аутсайдери, як то Куба чи Болівія, чи навіть Білорусь. Білорусь теж подала заявку як країна, що хотіла би стати партнером БРІКС, так і країни порівняно успішні, як, наприклад, В'єтнам. Попри комуністичне минуле, ця країна розвивається зараз досить динамічно. Туреччина – це дуже потужна економіка. Нагадаю, Туреччина є країною-учасницею джі двадцять, ну і деякі інші держави. Коли ми відповідаємо на питання, для чого створювався БРІКС, я б звернув увагу на один характерний момент про членство у цій організації. Всі, майже всі десять країн, які є на тепер членами цієї організації, це великі країни. Китай і Індія мають по майже півтора мільярда населення кожна.
Бразилія понад двісті мільйонів, Індонезія майже двісті сорок мільйонів, Ефіопія сто двадцять мільйонів, Єгипет понад сто мільйонів, Іран вісімдесят мільйонів, Росія понад сто сорок мільйонів. І є один виняток – Об'єднані Арабські Емірати, країна, яка має близько десяти мільйонів населення, з яких корінні мешканці складають тільки півтора мільйона, решта вісім з половиною мільйонів мігранти. Ну, здавалося б, що б така крихітна країна робить серед гігантів? А відповідь проста: Об'єднані Арабські Емірати є економічною столицею Близького Сходу. В цій країні зосереджено дуже багато фінансів, грошей і, відповідно, я думаю, що йдеться про гроші.
Ми вже, зокрема, на початку нашої розмови говорили про те, кого очікувати на цьому саміті країн-членів БРІКС. І от, власне, як зазначає видання The Guardian, дванадцять років поспіль лідер Китаю відвідував усі саміти БРІКС. Однак цього року вирішив не їхати туди Сі Цзіньпін, вирішив туди не їхати також і лідер Кремля Володимир Путін. З чим це може бути пов'язано, на вашу думку?
Ну, це різні причини. Сі Цзіньпін не їде туди через те, що там, очевидно, не очікуються якісь проривні рішення, які Китай міг би представити як свою перемогу. Китай – це справді світова держава, і лідер країни, який приїжджає на якийсь міжнародний саміт, потім повинен прозвітувати, чого ж він туди поїхав. Якщо він туди поїхав, просто порозмовляли, не отримали ніякого важливого результату, ну це певною мірою негативно впливає на його імідж ефективного менеджера чи авторитетного міжнародного політика, бо він не, в... не зміг вмовити своїх партнерів прийняти якісь важливі, корисні для Китаю рішення. У випадку Путіна він не їде, бо боїться. Я нагадаю, що Путін пропустив і саміт у Південно-Африканській Республіці з тієї причини, що Південно-Африканська Республіка мала би його арештувати, оскільки на нього виданий міжнародний ордер за звинуваченнями у геноциді. Хоча Бразилія є країною, яка достатньо самостійна стосовно міжнародного суду і теж, очевидно, могла би гарантувати Путіну недоторканність, він вирішив, напевне, не ризикувати і не поїхати туди. Але з іншого боку, як Путін, так як Росія, так і Іран цей форум будуть використовувати для того, щоб показати, що вони прорвали міжнародну ізоляцію. І от подивіться, з нами розмовляють, наші представники є на важливому міжнародному форумі, який представляє понад три мільярди мешканців землі. З нами рахуються, те саме з боку Ірану.
Для Росії зараз і взагалі, коли ми говоримо про Росію і БРІКС, яка її роль зараз там, враховуючи четвертий рік повномасштабного вторгнення, санкції, які продовжують на неї накладатися, чи це якось впливає на її роль і сприйняття всередині БРІКС?
Ну, я би сказав, що Росія у БРІКС – це як бідний родич з дуже потужною зброєю. Економіка Росії співставно навіть з Бразилією, Індією чи Китаєм не виглядає добре.
Крім цього, економіка Росії останніми роками розвивається дуже слабо. Вони показують позитивну динаміку, але набагато меншу, як в інших країнах БРІКС. Але з іншого боку, Росія має ядерну зброю, вона є членом Ради безпеки ООН, вона спадково сприймається як дуже потужна сила, яка може впливати на світову політику. Однак я був би далекий від того, щоб казати, що БРІКС є інструментом російської політики, це китайська іграшка. Китайці створили для себе організацію для того, щоб розширити контакти з певними країнами і добитися того, аби китайський юань замінив долар. Звернув увагу, що на тепер єдиним позитивним наслідком існування БРІКС є створення нового банку розвитку. Це міжнародна організація, альтернатива Міжнародного валютного фонду, де Китай має сорок один відсоток контролю над банківськими активами. Відповідно, Китай може позичати гроші тим країнам, які ведуть до нього приязну політику, не давати таких грошей комусь, хто йому не подобається, і своєю чергою так впливати на міжнародне політичне життя.
Щодо головної мети саміту, який буде у ці дні проходити у Бразилії, які основні теми там піднімають, які важливі питання обговорюють і е, за результатами цих перемовин, цих зустрічей, чи можуть бути якісь конкретні напрацювання, впровадження і так далі?
Ну, навряд чи, тому що сучасна економіка, міжнародна економіка продовжує перебувати у стані шторму. А те, що почалося на початку цього року через досить непродуману політику Сполучених Штатів Америки, ще не закінчилося. І перш ніж давати якісь поради і лікувати те, як виходити з міжнародної кризи, потрібно дочекатися, щоб ця пертурбація, щоб ці трансформації завершилися. Я думаю, що країни БРІКС приймуть ритуальні, правильні твердження про те, що в міжнародній економіці потрібно спиратися на принцип взаємності, на взаємоповагу, що навіть малі країни мають право на ту саму повагу, що й великі економічні чи політичні гравці, але якихось проривних політичних рішень, особливо антизахідних, я би не став очікувати. Тим більше, що зараз дехто очіку... оцінює БРІКС як організацію, яка раніше виглядала як клуб найкращих друзів Китаю, через її розширення на організацію, де між старими і новими членами почнеться, почнуться ревнощі. Бо якщо раніше БРІКС – це був Китай та четверо її союзників, чотири країни-союзниці, то зараз нові країни, які приєдналися, можуть претендувати на такі самі особливі стосунки, як раніше мала, наприклад, Росія і Китай, а росіянам це не сподобається. Ну, треба дочекатися конкретних рішень, прогнозувати щось зараз складно.
Якщо ми говоримо про Україну і БРІКС, як нам тут, чи варто взагалі взаємодіяти, враховуючи, що ну, країни там є різні, Різне ставлення до України. Загалом, чи ми маємо комунікувати з БРІКС якимось чином?
Ми, звичайно, мали би комунікувати, але ми трошки не в тій ваговій категорії. Я думаю, що Україна мала би комунікувати через БРІКС, насамперед через Європейський Союз, і якщо вдасться зберегти стосунки зі Сполученими Штатами Америки, то через Вашингтон. Власне, і Вашингтон, і Європейський Союз може мати вплив на БРІКС. Ми мали і, ну, зберігаємо непогані стосунки з деякими країнами БРІКС, наприклад, Єгиптом. Єгипет довший час купував в Україні багато сільськогосподарської продукції, хімії, інших товарів. Але якщо, наприклад, для того, аби перервати ці стосунки чи якось їх трансформувати, Єгипту щось запропонує Китай чи Індонезія, чи якась інша країна з населенням значно більшим, як у нас, більшим ринком, то я не думаю, що Єгипет буде дотримуватися попередніх зобов'язань, ну, бо в великій економіці вирішують справу великі гроші.
Цього року головує у БРІКС Бразилія. Яка роль загалом цієї країни? Ви зазначили, що доволі і велика економіка, і країна з великою кількістю населення. А яке значення її, зокрема, зараз у цій організації? І е, хто далі буде головувати, і від чого це залежить?
Наступного року буде головувати Індія, і, ну, власне, це головування Індії можна було би пов'язати із деякою лібералізацією курсу БРІКС, бо Індія намагається, як ми вже згадали, бути прозахідною, вона відмовляється запроваджувати якусь альтернативу долару в міжнародних розрахунках. А що стосується Бразилії, це потужний гравець звернув увагу на те, що Бразилія заблокувала вступ до БРІКСу країни Венесуели. Венесуела теж оголосила про намір приєднатися до БРІКС, але через те, що президент Бразилії Лула де Сільва заявив, що Венесуела – це країна з нелегітимним урядом, її розняли з розгляду. Це свідчить про те, що авторитет Бразилії є достатньо великим для того, аби впливати навіть на те, скільки членів буде в організації. Ну, бо, звісно, кожен би хотів, щоб було більше країн, але Бразилія сказала, Венесуела нам зараз не подобається, і її кандидатуру не стали розглядати.
Вже сьогодні ближче до вечора ми, я думаю, будемо мати основні заяви і розуміння, чи буде розширена кількість членів країн БРІКС. Хотіли також поговорити і про Північну Корею. Ми з вами про це вже говорили неодноразово, зокрема про солдат, які ка ен де ер надсилає і надає Росії, які потім потім воюють вже проти Збройних сил України. сі ен ен цього тижня писали про ще від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч, знову ж таки, солдатів, яких можуть передати Росії.
Наскільки зараз у Північної Кореї ще залишається потреба передавати, обмінювати, можливо, щось з Росією, враховуючи, зокрема, і зміну влади в Південній Кореї?
Ну, ви правильно зауважили, що тут є два аспекти. Одного боку, бажання Росії показати протистояння з Україною як коаліційне протистояння, коаліційний конфлікт. І в контексті того, що зараз знову заговорили про появу додаткових корейських військ на території Росії, я звернув увагу на новину, яка пройшла майже непомітною. Росіяни домовились із Лаосом про те, що Лаос теж надішле у Росію усього п'ятдесят військових, п'ятдесят саперів, які не будуть брати участь у боях, але які будуть займатися розмінуванням району бойових дій на території Курщини, себто на території, так би мовити, старої Росії. п'ятдесят солдат, саперів, звісно, ніяк не впливають на хід настільки масштабної війни, але дають підстави російській пропаганді говорити: подивіться, ми не самі, ми коаліція, ми Північна Корея, Лаос. Тому північнокорейські солдати російській пропаганді, можливо, навіть більш потрібні, як російським військовим. Я не думаю, що вони з'являться на українській території, але навіть їх перебування в прикордонних територіях Росії матиме вплив на хід бойових дій, бо не виключено, що Україна може повторити операцію, яка була в Курській області, себто атакувати асиметрично росіян десь на іншій ділянці фронту, і там корейські військові зможуть відіграти свою роль. Щодо того, що ви згадали про зміни на Корейському півострові, то, вочевидь, ви маєте на увазі вибори у Південній Кореї. четвертого червня цього року там відбулись вибори, і до влади прийшов новий президент, який оголосив про зміну політичного курсу до Північної Кореї, повернення до так званої політики теплого сонячного проміння, яка вже практикувалася в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому, дві тисячі восьмому і дві тисячі сімнадцятому, двадцятому роках, на мій погляд, себе не виправдала. Якщо коротко, вона полягала в тому, що до Північної Кореї треба ставитись позитивно, допомагати їй, робити жести на поєднання, незалежно від того, як вона поводиться у відповідь, себто гріти її, так як сонячне проміння обігріває усіх людей, і в якийсь момент Північна Корея зрозуміє свої помилки і стане кращою. І вже є перші результати цієї зміни політики. Як ми пам'ятаємо, від кінця минулого року на кордоні між Північною і Південною Кореєю діяли станції, які транслювали у ефір пропагандистські програми чи естрадну південно-корейську музику. Це був такий психологічний вплив на солдат Північної Кореї. Новий президент наказав припинити, згорнути цю операцію, як він стверджував, для того, щоб не провокувати Північну Корею.
Ми вже згадували про те, що північно-корейські військові допомагають Росії. Знаємо про те, що і зброєю допомагає Північна Корея Росії зараз. Що отримують вони взамін? Навіщо їм зараз, так би мовити, ця співпраця і що отримують вони?
Отримають насамперед технології, бо є інформація про те, що росіяни передали північнокорейцям технологію безпілотних систем, так званих шахедів, які для Північної Кореї можуть бути дуже ефективними у випадку їхнього конфлікту з Південною Кореєю. Нагадаю, там біля лінії розмежування розташовані великі південно-корейські міста, і захистити навіть столицю Південної Кореї, Сеул, від таких нальотів в Південній Кореї було би значно складніше, ніж Київ від нальотів російських шахедів, зважаючи на ту відстань, яку ці безпілотні системи могли би пролетіти, поки вразити ціль. З другого боку, Північна Корея отримує певний військовий досвід, насамперед боротьби з безпілотними системами, радіоелектронної боротьби, а це у майбутніх війнах буде дуже важливий фактор. І третій, піднімає свій вплив на міжнародній арені, бо Північна Корея показує себе як серйозного гравця. Ну от подивіться, ми беремо участь у подіях світового планетарного масштабу, які багато хто називає передднем Третьої світової війни. Себто вони, так би мовити, піднімаючи ці ставки і піднімають власну самооцінку і свої, своє реноме на міжнародній арені.
Зараз загалом, чи ми, звісно, не розуміємо, скільки точно є солдати зброї в Північній Кореї, але чи можуть вони довго так грати і Росії віддавати солдат, можливо, якусь техніку озброєння, там, балістику і так далі, і разом з тим щось залишати всередині, і там от з Південною Кореєю та намагатися в ці теплі промені грати? Чи взагалі це може бути?
Можуть, можуть дуже довго. Армія Північної Кореї складає понад чотири мільйони, чотири мільйони триста тисяч солдат. Це дуже багато, це четверта армія за розмірами в світі. Інша справа, що велика частина цих солдат не є добре навченими, не є до найкраще озброєними, але армія є великою. Щодо Південної Кореї, я думаю, вони не хочуть дражнити зараз Південну Корею і, відповідно, ну, не будуть робити різких рухів, бо вся попередня політика Північної Кореї полягала зробити провокацію, дочекатися якихось поступок і тоді сказати, ви неправильно нас зрозуміли.
Пане Андрію, ми вам дякуємо за відповіді, за те, що прийшли сьогодні до нас до студії. Нагадаємо, що це був Андрій Козицький, кандидат історичних наук, доцент Львівського національного університету імені Івана Франка.
Дякуємо, що завітали. Ми повернемося вже за кілька хвилин.